А можливо, знаєте, я знаєте, яку одну із перших любов переживав. Я коли прийшов в церкву, то я працював на стройці в Києві. Знаєте, так вирву історію одну. І ми їздили на молитву, і у нас були гроші тільки доїхати на молитву. І брат, який мене привів до Христа, і ми з ним працювали на стройці, нам не платили гроші, не було що їсти. І я йому говорю: слухай, давай закладемо мобільний телефон твій. <laughs> І купимо поїсти. Ні, це нормальна ідея, нормальна ідея. І купимо поїсти. Він говорить, так, ми можемо закласти телефон, 100 гривень давали за його телефон. І можемо купити батон, майонез і живчик. Типу, у мене був такий план. 100 гривень, батон, майонез і живчик. Він говорить, а можемо вірити? Помолимося і вірити. Я говорю, як це вірити? Він говорить, ну от помолимося і будемо вірити. Я говорю, ну і як? І що, типу, буде? Він говорить, ну от будемо чекати. Я говорю, ну давай, я так посміявся, мені було 19, я посміявся, такий, ну, типу, як чекати, ну давай. І ми помолилися, і потім жінка, знаєте, в кінці служіння підходить, я говорю, слухайте, Бог мені сказав, щоб я вам дала 20 гривень. І дає мені 20 гривень. І я до нього підбігаю, вау, це якраз нам на дорогу 10 гривень. Там, правда, майонезу не було, там був батон живчик і 10 гривень в армію, щоб його не посадили. Вбили мого діда і ще одного по маминій лінії, був по папіній, по маминій. По папиній лінії вбили діда. І я в 5 років почав жити на вулиці. І я пам'ятаю, я вже бродяжничав, і не було що їсти, і вдома, ну, я ще жив, коли ще мама була жива, вдома постійно пили люди, був такий притон какой-то алкогольний. І мене навіть, у моєї мами було 3 чоловіка, і нас було 4 братів, ми всі були від різних батьків, батька, були різні батька. І ось середній батько, він мене виганяв, він говорив, іди шукай твою маму. Знаєте, там була зима, було холодно, мені було 5 років, мама десь, напевно, пила. І він говорив, іди шукай маму. І я просто йшов на вулицю, в 5 років шукав маму. І я бродяжничав, попрошайничав. І я пам'ятаю, щоб виживати, я їв хліб, який кидають в вікно птицям. Знаєте, є така традиція в Україні: не викидай хліб в смітник, а кидай у вікно, хай птиці поїдять. І кидають вікно зазвичай не на фасаді будівлі, тому що там люди ходять, а там, де люди не ходять. Типа забув. Пам'ятав це, я ходив, у цей чорствий хліб збирав і його їв. Мене спіймали в 5 років соціальні служби в Краматорську і Будинок. Я вчився 1,5 року в домі малюків в Рощиці в Краматорську. А потім мене розподілили в Маріуполь, я вчився років в інтернаті для дітей-сиріт в Маріуполі. І, звісно, інтернат травмував мене, і я мав багато комплексів, переживань і вже думки. От саме в вашому віці якраз. Тобто я подобались мої великі очі. Конечно, в интернате над тобой постоянно там кто-то издевается, как ще такого слова. І там в інтернаті все було дуже просто. Хто сильніший, маленький, хворобливий хлопчик. І частіше всього мене били. І, звісно, мені це не дуже подобалося. Я 5 разів втікав з інтернату, жив на вулиці. Перший раз спробував в 6 класі. Я нюхав клей в 6 класі, воровал уже і жив. Так. І потім, коли я в 8 класі трошки, і коли я вийшов з інтернату, якраз звільнився батько, він відсидів 8 років, і мій брат. І коли я з ними познайомився, прямо при першому знайомстві, і говорять: слухай, правильно жити так. Тобі треба бути бандитом і, типа, ніколи в житті не працювати, а от грабіть людей, обманювати. І так правильні люди живуть. Мені було 14 років. І мені сподобалася ця ідея. Вона реально була працююча в Краматорську в 2000 році, в 2000-2001. Ну, вона була реально працююча. І я почав вживати і вів преступний спосіб життя. І, в принципі, з роками я так реально захотів стати бандитом. Думаю, все, я буду бандитом все життя, я ніколи не буду працювати, я буду грабити. Зайшов в слідство в 5 містах. Я був приблизно в 10 відділках поліції, мене питали, били, били регулярно. Брат готував мене до дорослого життя, і він мене бив кожен день. Просто кожен день. Він мене бив залізною трубою, пригав у мене на голові і, типа, готував мене до того, щоб мене в поліції питали. І потім, коли мене в поліції питали, я думав, ребята, ще не бачили, як буває. Декілька разів я був в розшуку, я жив стояв на учеті, я вчився в 42-му училищі, ну, вже не вчився, я стояв на учеті в детській комнаті міліції, я був на учеті в наркології. Коли мені виповнилось 18, вони мене дали в взрослу комнату міліції. І коли щось в місті відбувалося, знаєте, є такий невеличкий Що происходит, поліція приїжджає до них. Ну, вот это я был дурачок такой, знаете, я сплю, 8 ранку, поліція приїжджає, будить мене, вставай. Що таке? Поїхали в городел знання, там людей ограбили, скоріше, це ти, дурачок. Поїхали, покажемо тебе. Я такой, це не я. Та все понятно, сідай в машину, типа. Знаете, вот так опознание проводят, ты вот так стоишь, типа. Только не так, как в фильмах, ладно, я шучу. На самом деле происходит по-другому. Вот так люди просто сидят, тебя за ухо к ним подводят, типа говорят, ну что, этот дурачок? Они говорят, ні. Ты такой, фу. Ладно, иди додому назад. Я говорю, а може підвезти? <laughs> Он говорить, ні, иди пішки. Ти такой, о, блін, типа, йдеш пішком назад. І отак постійно тебе, типа, потім, звісно, я пішов в розшук, я був в розшуку в своєму місті, во всіх районах в Краматорську. Потім я працював з бандитами, я платив в общак, тобто, ну, от прям хотів так жити. Я вживав всі наркотики. Я попробував всі наркотики і, в принципі, був залежний від наркотиків. Але в 19 років, коли я вже був в 5 містах, до мене прийшла така думка: я буду сидіти. Я просто буду сидіти в тюрмі все життя, як мій батько. Мій батько сидів 2 рази, 8, потім 3. Він помер від наркотиків. Мій брат сидів 2 рази, 8, потім 1, за вбивство перший раз. Потім його вбили. Мій дід сидів 3 рази, і потім його вбили. Сиділа, і вона померла від алкоголя. Ще один мій брат тільки передніми. Коли ти живеш тільки передніми, ти не можеш вибивати нормально від... В принципі, тому він мене бив кожен день, тому що любив і тому що, ну, трошки сошов з ума, я думаю. Якби він 2 роки в тюрмі провів в одиночці. І я розумів, що я 70 років відсижу, буду таким же дурачком. Я буду доганяти життя, я буду жінок. І я вже п'ята приїжджаю, вона старша мене там на 4 роки, і я їй говорю, ти будеш моя п'ята мама. Не називай мене так. Я говорю, ну ти просто п'ята, ну хто ти? Я говорю, ну хто ти? Ну ти ж старша мене на 4 роки, як мене тебе називати? Кажу. Ну, і я осознав, що я буду отак все життя сидіти, що я втрачу своє здоров'я, що я буду бандитом. І знаєте, я розочарувався в цьому світі, в поняттях, я же жив по поняттям, тому що, по суті, вони всі предателі. І в конечному итоге тебе предавали, вони пропівали те, що ми ворували. І я розумів, що коли я буду сидіти, я нікому не потрібен. Ну, там, хоча там всі обіцяли, там ми будемо тебе гріти. І я втік від бандитів, на роботу, хоча думав, що ніколи не буду працювати. Мені було 19 років. І я жив під чужим паспортом в місті Доброполье. І фінал, бандити, мій брат, він сказав, я тебе вб'ю за те, що я пішов від бандитів і не захотів. Мене шукала поліція в 5. І мій двоюродний брат, і всі мої друзі, вони всі відвернулися від мене і говорили, ти хитрий. І один раз мене спіймали і посадили на 30 суток. Я сидів 30 суток. І коли я сидів, приїхали вже зі Слов'янська, я був в розшуку. Понімаю, ну все. І я молився, <laughs> впрочем, будучи бандитом. Бандити теж моляться. Ми йдемо грабить кого-то і молимось, щоб все вдачно вийшло. Ну, щоб ви зрозуміли. І ми читали. Але то таке. Був один настільки, що от просто всі відвернулися. Поліція шукає. Я вийшов, так відсидів, вони мене не посадили, там, я чекав суда, і от я реально повинен був поїхати на 10 років. І я уйшов пішки десь і прийшов до друзів, з якими я в інтернат, в училище. І я говорю, дайте мені 2 гривні. Це був 2005 рік, 2004 рік. І мені 2 гривні ніхто не мог дати. Гривню. Потім приходжу к іншому, дай мені гривню, щоб я сів на автобусі і уїхав, тому що мене завтра посадять в тюрму на 10 років. І ні гривню не міг мені дати. І я прийшов до двоюродного брата, він говорить мені, та ти ж наркоман, хитрець, я тобі дам гроші, ти їх проколиш, там, п'єш, не дам гроші. І я просто подивився, я один. І, коротше, мене прийняв до себе один алкаш. Ніхто не хотів мене вже брати, і взяв один алкаш. І ми з ним жили, і я вже не міг днем ходити, ходив тільки ночі, і не було що їсти, вкрасти не міг. І я ночі ловив кошок, приносив, і он їли под бутылку самогона. У нас була бутылка самогона, буханка хліба і кошка. І я пам'ятаю, перший раз їв, такий, знаєте, чисто м'ясо. А потім на наступний день він говорить, будеш бульйон, типа, бульйон будеш? Такий голодний, їсти нічого. Такий думаю, давай спробую. Спробував, знаєте, такі волосинки. Ладно, шуткую, не буду вам подробиці розказувати, ви ж знаєте. <laughs> Ну, і це був фінал. 19 років, я в розшуку, нікому не потрібен, одинокий, з комплексами, очікуючи 10 років. І ну от все, вже, і я вже втратив всяке чувство достоинства, потому что, ну вот я когда-то ж хоть а кошек ем, типа, ну вот все уже, ну. И мы ходили на вагоны уголь воровать. В Доброполе я это уже жил. Один чувак, с которым мы воровали уголь, он уезжал в Киев на работу. Приехал, говорит, все, я еду в Киев. Я говорю, а что там? Он говорит, ну работа, типа. Я говорю, ну можно с вами. Сказали, можна. І я під чужим паспортом уїхав через Красноармійськ, уїхав. Ми працювали на стройці в Києві. І був один Ми бухали, вживали наркотики, і був один не бухав. Жали, говорили, дурачок какой-то, який працює і не п'є. І він читав Біблію і молився Богу. І всі говорили, там, молець, там якийсь ненормальний. І я якось до нього підійшов, кажу, слухай, дай Біблію почитати, що скучно на строки. Він мені дав почитати, і потім він кудись їздив. Я йому кажу, куди ти їздиш? Він говорить, в церкву. Я говорю, а що там? Він говорить, ну люди, типа. Я говорю, ну що ви там робите? Типа? Він говорить, ну не знаю, типа, поїхали подивимось, молимось там. І я кажу, о, давай, давай, бистро покупався, сіли там, автобус, поїхав з ним в церкву. І я потрапив, ну, це не конференція була, а на служіння, на класичне служіння протестантської церкви. В мене ще був фінгал під глазом, ми десь там напились, подрались. Чужой паспорт, короткие штаны, дырявые ботинки, кожаная така куртка вся в заплатах. І я пережив Бога реально прямо на першому служінні. Просто отак от вони щось молилися, співали, і я просто пережив Бога. Я собі сказав, все, я хочу сюди ходити. А потім ці люди просто почали мене любити і піклуватися про мене, нічого не потребуючи взамін. Яким чином? 20 гривень. <laughs> Потім мені не було де ночувати, мене поселили в підвалі в церкві. Я дуже багато часу жив в підвалі в церкві. Потім вони дивляться, там у мене куртка кожана порвана, говорять, слухай, там є куртка, <laughs> тримай там. І просто ці люди почали вірити мене, підтримувати, і я собі сказав, все, я хочу бути з цими людьми. Я побачив Божу любов через піклування Божих людей, які просто почали, нічого не потребуючи взамін, а в мене вже нічого не було. Просто любить про мене, піклуватися, трошки підгодовувати, тому що я був голодний постійно. Я 12 років в житті голодав. І Бог почав міняти моє життя. Я пам'ятаю один із перших великих проявів любові, наш лідер молоді Юлія, сьогодні моя дружина, у нас була ситуація, ми проводили для сліпих таку конференцію. Ми влаштовували їм щось там музикальне, щось їм грали, співали разом з ними, давали їм продуктові набори. Ну, таке організація, таку подію для них робили, тому що наша церква збирала.